Як безоплатно отримати засоби реабілітації за висновками МСЕК та мультидисциплінарних комісій? Ми – Світ літньої людини та реабілітації, ексклюзивний постачальник крісел колісних німецького бренду OTTOBOCK. Як безоплатно отримати крісло колісне OTTOBOCK? Після звернення в УСЗН або ЦНАП, маючи на руках висновок медичної комісії або рекомендації до ІПР, у вас будуть зазначені вироби та коди засобів реабілітації. На цьому етапі вам необхідно заповнити бланк заяви про намір забезпечення. Цей бланк ви можете отримати в УСЗН, або ж ми відправимо його вам. Роздрукуйте цей бланк і заповніть його від руки від імені особи з інвалідністю. У заяві необхідно вказати моделі виробів. Ознайомитись з ними можна на нашому сайті. Також на сайті вказані шестизначні коди виробів, що відповідають ДСТУ ЄН ІСО. Тому ви можете звірити їх з кодами, зазначеними у вас в рекомендаціях. За необхідності наш менеджер проконсультує вас щодо виробів і допоможе підібрати засоби реабілітації. Після заповнення бланку зробіть чітке фото заяви або відскануйте її та відправте нам у зручний для вас месенджер. Після відправки очікуйте на повідомлення «Прийнято». Якщо з'являться додаткові питання щодо заяви, ми обов'язково з вами зв'яжемось.